Презентуємо вашій увазі підручник «Захист України. Рівень стандарту» для 10 класу закладів загальної середньої освіти, а також закладів професійної, професійно-технічної освіти, які вивчають цей предмет під час отримання повної середньої освіти. Автори підручника: Арсен Гудима, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського. Ігор Гарасимів, кандидат медичних наук, доцент, полковник медичної служби у відставці, заступник завідувача, начальник навчальної частини кафедри медицини катастроф і військової медицини Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського. Костянтин Пашко, кандидат медичних наук, доцент Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського. Микола Фука, методист навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Тернопільській області. Сергій Чуткий, керівник напряму навчання з попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів громадської організації Асоціація саперів України. Роман Мельник, заступник начальника з військової та фізичної підготовки у ДНЗ Тернопільський професійний коледж з посиленою військовою та фізичною підготовкою, майор ЗСУ. Богдан Білах, інтернет-маркетолог товариства з обмеженою відповідальністю, видавництво «Астон». Підручник розроблено згідно з вимогами чинного державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти. Матеріал укладено відповідно до навчальної програми «Захист України» 10-11 класи, рівень стандарту, з урахуванням особистісно зорієнтованого, компетентнісного і діяльнісного підходів, визначених державним стандартом базової середньої освіти, що забезпечує розвиток академічних, соціокультурних, соціально-психологічних та інших здібностей учнів, сприяє формуванню ключових і предметних компетентностей, спрямованих на розвиток умінь і навичок учня, застосування здобутих знань у практичних ситуаціях, пошук шляхів інтеграції до соціокультурного та природного середовища. Зміст підручника заснований на формуванні компетентностей, потрібних для успішної самореалізації в суспільстві, та дає змогу набути компетентності для життя. При написанні та підготовці до видання підручника за вищезгаданою навчальною програмою авторам імпонувало те, що вона не зазнала кардинальних змін в порівнянні з попередньою, проте врахувала ті процеси в суспільстві та Збройних силах України, які відбулися після введення в дію попередньої програми предмета, що є особливо важливим в умовах воєнної агресії Російської Федерації проти України та курсом нашої держави на вступ до Організації Північно-Атлантичного договору НАТО.
Головні ідеї, які намагалися зреалізувати автори: формування в учнівської молоді життєво необхідних знань, вмінь і навичок щодо захисту України та дій в умовах надзвичайних ситуацій, а також системного уявлення про військово-патріотичне виховання як складову частину національно-патріотичного виховання. Підлітки – здобувачі знань, для осягнення яких необхідна діяльність, під час якої вони оволодіють початковими вміннями з військової підготовки. Кожен параграф підручника розпочинається з рубрики «Пригадаймо», яка містить запитання, що спонукають здобувачів освіти відновити в пам'яті вже відомий матеріал з власної попередньої навчальної діяльності учнів або життєвого досвіду. Розділи й теми підручника відповідають змістовій частині навчальної програми предмета «Захист України». Підручник складається із вступної частини та 7 розділів: Основи національної безпеки України, Збройні сили України на захисті України, строєва підготовка та прикладна фізична підготовка, тактична підготовка, основи цивільного захисту, домедична допомога. Виклад навчального матеріалу дає можливість використовувати підручник для очного, дистанційного й змішаного навчання. Зміст підручника розбитий на 59 параграфів. Проте, незважаючи на те, що загальна кількість параграфів на 8 більша від кількості годин, рекомендованих півторагодинною програмою, вона є на 11 менша від кількості годин, рекомендованих двогодинною програмою. У цьому випадку автори вважають, що наявний паритет між різною кількістю рекомендованих годин для предмета. Тож, складаючи календарно-тематичне планування, учителеві захисту України, який викладатиме предмет за двогодинною програмою, є можливість прописати 59 параграфів уроків та додати 11 уроків до тем на власний розсуд. Майже всі параграфи мають обсяг до 6 сторінок, включаючи малюнки, ілюстрації, схеми. У підручнику подано переважну більшість рекомендованих у навчальній програмі видів навчальної діяльності. До них додаються інструкції чи алгоритми певних дій учнів. Вони виділені у підручнику рубриками «Це потрібно вміти робити», «Працюємо разом». Пропоновані види навчальної діяльності передбачають чіткий перелік дій та інструкцій до них. Майже у кожному параграфі рубрика «Нота бене» звертає увагу учня на особливо важливі твердження. У підручнику є достатньо QR-кодів і покликань на електронні джерела, як посилання на нормативні акти, так і для виконання практичних завдань.
Малюнки та ілюстрації подано для виконання певних алгоритмів дій при поводженні зі зброєю, строєвій та тактичній, надання домедичної допомоги, а також до рубрик «Це потрібно вміти робити», «Розвиваємо творчі здібності», «Працюємо разом». У підручнику наявні рубрика «Ерудит онлайн», яка містить інформацію, що ознайомлює з цікавими відомостями, та рубрика «Маю честь», що розповідає про конкретні випадки з життя волонтерів і військовослужбовців, які захищають Україну і рятують життя людей. Важливість підручника як головної складової навчально-методичного комплекту для ефективного навчання захисту України є очевидною. Інші складові навчально-методичного комплекту тільки повинні його доповнювати. Головні причини вибрати наш підручник такі: написаний військовослужбовцем, практикуючими науковцями з надання домедичної допомоги, методистом, практикуючим фахівцем з попередження ризиків від вибухонебезпечних предметів, які мають досвід написання підручників та навчально-методичних посібників. Текстова теоретична частина складає менше половини об'єму підручника. Третину відведено на рубрику «Це потрібно вміти робити». Підручник забезпечує ефективне діяльнісне навчання, що є основою для вміння учнями надавати домедичну допомогу у надзвичайних ситуаціях. Підручник розрахований як на 1,5 години, так і на 2 години тижневе навантаження, що дає змогу вчителям ефективно спланувати освітній процес в залежності від наявної кількості годин. Дякуємо за увагу!